Всім привіт! Сьогодні у нас ще один проект «Легенда Черкас», що своїм зовнішнім виглядом заохочує інших людей робити зі своїх авто stance-проекти. Наразі на огляді у нас Volkswagen Jetta MK3. Зараз ми покличемо власника, щоб задати йому декілька питань, щоб він розповів нам про свій проект.
Всім привіт, мене звати Віталій, це мій автомобіль. Я власник його вже 5 років. Коли я купував цей автомобіль, у мене не було в думках робити stance-проект, але я покатався по Україні із моїм товаришем Льова, в якого теж такий самий Volkswagen. Ми подивилися на проекти, і я зрозумів, що я теж хочу такий самий проект.
Які ти зробив елементи доопрацювання по автомобілю?
По фронтовій частині були замінені фари, доопрацьована оптика, встановлені ДХО, шейвінг радіаторної решітки і понизу у нас губа від Seat Cordoba.
А розкажи нам, будь ласка, про диски. Я бачу, що супорта з Porsche стоять. Ти якісь були доопрацювання по ходовій частині? <laughs> Все добре, ми <laughs> забуваємо про супорта Porsche. Гаразд, розкажи тоді, будь ласка, про винил. Де ти взяв ідею, арт і хто його робив?
Вініл зроблений в стилі кіберпанк. Ідея була особисто моя. Я знайшов фрагмент в інтернеті і вже звернувся до свого знайомого, який займається вінілом. І він уже накинув мені макет.
Якщо починати, наприклад, з вінілу, то яка ціна буде?
Ціна готового вінілу на автомобіля в районі 10 тисяч. Тобто в це входить макет, в це входить плівка і робота самого майстра, який наносив всю плівку на автомобіль.
Так, розкажи нам щось під капотом, бо ти щось доробляв, були якісь зміни чи щось стало потужніше?
Мотор просто відкапіталений, мотор стоковий, тому що я не старався робити із автомобіля якийсь рейскар. Це автомобіль stance, тому мотор рідний 90 сил.
Розкажи, будь ласка, а автомобіль вже був в такому стані, чи ти його якось відновлював?
Автомобіль відновлювався як зовні, так і всередини. Салон взятий від Гольфа 3 GTI, оригінальний Recaro, змінена приборка, підсвітка приборки, також встановлена музика. По зовнішньому вигляду встановлені накладки порогів від GTI версії, також всі накладки арок, молдинги.
Від себе додав невеличкий сплітер з боку, змінені диски. Диски це 17 XL Італія. Позаду у нас оптика Hella Crystal White. Також була встановлена накладка американського номера і спойлер оригінальної GT версії.
Коли буде в тебе пневмо?
Ну, особисто я вважаю, якщо будувати пневмопроект, то я думаю, що це треба робити з самого початку, тому що є багато нюансів, які треба міняти в автомобілі для того, щоб він гарно виглядав на пневмі.
І останнє у мене до тебе буде питання: які в тебе плани з цим проектом?
На майбутнє поки що думок про доопрацювання в мене немає, тому що обично думки виникають взимку, тобто перед початком сезону. Якщо питання йде про те, чи буду я його продавати, зараз думок таких немає, тобто я б хотів, щоб він залишився, цей автомобіль. А з приводу нових проєктів, так, я гадаю, що буде щось нове і, певно, я думаю, вже будемо щось будувати на пневмі.
Дякую, що поділився зі своїм проектом. Було цікаво. Бажаю тобі більш радикальних проєктів. Чекаємо від тебе наступний проєкт на пневмі, щоб ми вже поскоріше робили огляд. Дякую. Дякую за перегляд. Це була Jetta MK3. Лайк, підписка, коментар. До нових зустрічей. Пока.